Вооруженные силы Украины выпустили ракеты по железнодорожному парому с топливными цистернами, который в тот момент стоял в порту.
Паром Конротрейдер, який перевозив паливні цистерни, офіційно пішов на дно. Це прям, знаєте, такий русский корабль, який давно просив і чекав на Нептуна. І, здається, його отримав. Він був останній у своєму класі. У липні ЗСУ Атакмсом пробили палубу іншому парому «Авангард». Ці двоє були єдиними залізничними паромами, які обслуговували Керченську паромну переправу. Уявіть лише, ця дура перевозила до 50 цистерн із пальним. А тепер усе, паромна переправа закрита уже добу. І ми з нетерпінням чекаємо на черги за пальним у самому Криму. Про це вже писали блогери, але відео ми не бачили, тому як тільки з'явиться, ви зможете подивитись його тут, на Райт Нау. Ну і, звісно, на десерт. Весь прикол не в тому, що паромів немає. Ладно, тут ладно. Але зруйнована і інфраструктура порту. Ставте лайк, якщо вам подобаються такі перетворення, як то кажуть, до і після. Ми на Райт Нау тут часто таке показуємо, тому обов'язково треба не лише лайкнути, але й підписатися на канал, щоб не пропустити найцікавішого, бо далі буде справді гаряче. Бо ви ж не думали, що це все? Якщо ви не знали або забули, то уже шостий день росіяни не можуть ніяк загасити пожежу у Пролетарську після прильоту українських дронів. І от що там тільки не робили з нафтобазою, навіть попів викликали, щоб ті помолилися, тільки у мене таке враження, що вони її просто відспівали. Бо ось як нафтобаза виглядає сьогодні, не обійшлося і без нових прильотів.
Валим отсюда.
І якщо ви переймаєтеся долею місцевих жителів, бо я знаю, що такі глядачі і підписники на нашому каналі є, бо періодично у коментарях я читаю, та що ж ви насміхаєтесь, там же живуть звичайні люди, хіба вони винні, ці росіяни? Так-так, такі коментарі досі є, пошукайте, будь ласка. То от знайте, з місцевими усе в порядку. Як каже мер, ніхто нікуди не бігить.
Вопреки каким-то слухам, что бегут люди с города, никто никуда не бегит. Ситуация на самом деле стабильная в городе. Ежедневно делаются дважды в день замеры Роспотребнадзором. Каких-то предельно допустимых для человека концентраций вредных веществ на сегодня не выявляется. Посему как бы и меры реагирования в плане какой-то эвакуации На сегодня не принимается.
Мені взагалі здається останнім часом, що у Росії якісь оце проблеми з мерами реагування. Ну і правильно, ну і правильно. Бо, розумієте, як цих людей із Пролетарська евакуювати, якщо із Курська нема куди, і головне, за які гроші селити людей? Щоб ви розуміли, у Росії бюджетників зобов'язують у добровільно-примусовому порядку відстягувати бабки зі своєї зарплати для курчан на допомогу. Тому що бігіт, що не бігіт, ніхто там вам не поможе, люди з Пролетарська.
Никто никуда не бегит.
І перш ніж ми продовжимо, друзі, я хочу вас привітати, тому що сьогодні вся Україна і українці відзначають День прапора. Але ви знали, що в Росії це свято теж є, і воно в акурат напередодні нашого свята? Я, наприклад, про це не знала. Воно було вчора. Так от, що найприкольніше, свято російської ганчірки вирішили святкувати, вгадайте де? У метро, щоб українські дрони нічого не зірвали. Але іронія, чи я не знаю, навіть не знаю, найбільший крінж полягає у тому, що зустрілися всі для урочистостей на станції метро Курська. Дуже символічно, як на мене. Ну і що, давайте одразу будемо переходити до Курська і ситуації довкола нього, тому що це найцікавіше останні 2 тижні. Мардан сьогодні, уявіть собі, аж годину розпинався, захищаючи Путіна і військове керівництво. Бо, знаєте, виявляється, росіянчиків дуже сильно бомбить, бо Білгородщину і Курщину бомблять.
То есть 140 миллионов россиян должны смотреть в сторону западных областей, в сторону Курска и делать нехитрый вывод.
Угу.
Власть ничего не может.
Не може.
Власть махнула рукой на людей.
То есть так і є.
Соответственно, зачем нам нужна эта власть?
Правильний вывод.
Вот этот вопрос, зачем нам нужна эта власть, слом общественного договора и является стратегической целью противника. Мы это видели, я это видел в конце 80-х годов.
Так от, якщо слом общественного договора і є метою України, то, мені здається, нам усе вдається. Чому я так думаю, ви побачите Трошечки пізніше, але зараз хочу відкоментувати Мардана, тому що в нього якось так виходить, що 30 років тому, що зараз, за його версією, і, в принципі, за версією росіян, російської влади, військового керівництва, винні усі, окрім влади. Тобто совок розвалився, винен Захід, Росія не може захистити власний кордон, тут теж, звісно, винен Захід і Україна. Ну, а Україна ж дружить з ЄС і НАТО, тобто все у них сходиться. І ось якийсь такий виходить нехитрий умовивод, як каже і сам Мардан. Але прикол у тому, що, розумієте, нерви здають навіть у найзатятіших, навіть у найвідданіших. Навіть Сергій Кургінян, російський ультраконсервативний політолог, який виступає за відновлення Радянського Союзу, каже, що місце російської армії останні 30 років було, а я скажу, що і є досі біля параші.
Разведка, все, что происходит на территории Российской Федерации, не находится на высоте. А откуда ей находиться на высоте? Армия была у параши, никому она была не нужна, она была таким почти атавизмом и так далее и тому подобное. Эту фиговую ситуацию нельзя исправить патриотическим воплем. А говорит, а почему все не так? Почему вы не в Киеве? Почему вы не в Варшаве? Почему такие плохие генералы? Откуда они хорошие возьмутся? О каких красных линиях идет речь? О чем? О том, что вот это, вот и это сделаем. Всех сейчас расфигачим, да? А есть расфигалка? Ничего нет более скверного, чем сильный жест слабого человека.
І оце от питання, а єсть розфігалка, все частіше і частіше звучить в останні 2 тижні, тому що Росія так часто і так багато акцентувала на ядерній доктрині, що досі не показала всім свою розфігалку, яку обіцяла показати неодмінно у випадку, якщо будуть зачіплені російські території. І ви розумієте, це все викликає паніку, перш за все у росіян, у звичайних, тому що вони починають підозрювати керівництво власної країни у здачі власних територій.
Настолько стремительно было вторжение на нашу территорию, что у меня складывается мнение, что либо наши границы совсем не защищены, либо это диверсия главнокомандующих военных наших. Ведь информация российской разведки была уже за 2 недели известна. Я лично в интернете видела эти тексты.
Знаєте, мені дуже подобається, що інформація і тексти їх розвідки можна прочитати в інтернеті, будучи просто, ну, от, якоюсь цивільною людиною. От така розвідка, от така, все більше і більше цікаво ми про неї дізнаємось.
И как можно поверить, что наше руководство военное не знало об этом? Век цифровизации, век контроля, когда за каждым человеком прослеживают камерами, когда идет реклама по телевидению, что с космоса мы можем увидеть монету на Земле. Наши вооруженные силы почему-то не увидели скопление войск на границе с Курской области. Поэтому у меня складывается мнение, что это настоящая диверсия.
Якось так все незрозуміло, бо жінка ця знала, навіть Арестович все знав, а Путіну якось не довели до відома. Це точно диверсія.
А первый вопрос, Алексей, а вы знали заранее о готовящейся Курской операции, спрашивает зритель.
<clears throat> Врать не люблю, знал за неделю.
Угу. Ну, какой вопрос, такой ответ.
Ми не будемо на ньому зациклюватися, тому що це тема для зовсім іншого випуску, бо, в принципі, у нас є щось цікавіше. Ми з вами і далі дивимося, як бомбить від розпачу російських телеекспертів.
Когда вы называете СВО, а это война, то мы приходим к той ситуации, которая сегодня происходит, когда враг на нашей территории. Враг на нашей территории уже 2 недели, а мы слышали обещание за 3 дня с ними разобраться. Мы до сих пор не услышали, кто же все-таки виноват в том, что это произошло. Страна хотя бы должна на сегодняшний момент, спустя 2 недели, увидеть хоть разочек правильную, полную карту того, что она потеряла на данный момент. То, что ее солдатам придется отбивать кровью своей. У нас же до сих пор нет нигде нормальной карты. Я ни на одном месте. У блогеров чертят, но это, извините, блогеры чертят. А что будут делать наши 125 тысяч эвакуированных жителей Курской области? А это еще не край, понимаете, будут дальше присоединяться. Потому что война пришла в наш дом. Понимаешь? В итоге получается, что на сегодняшний день мы не знаем, первое, кто виноват, мы не знаем, что же все-таки в масштабе всего произошло.
Понимаю.
И опять же, мы в этом случае пытаемся дальше играть в какую-то историю, которая абсолютно бессмысленна.
Настрої цього експерта у студії дуже нагадують мені вирізку із одного з сюжетів, я не знаю, 10-15-річної давності, де була фраза «Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое».
Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое. Мы, конечно, при своей необразованности можем даже предположить, что это диверсия какая-то.
А взагалі дуже прикольно виходить, тому що це такий собі чарівний пендель, який спрацював, бо не можу в це повірити, але здається, росіяни починають розуміти і усвідомлювати, що їхня СВО і війна, якою вони живуть все своє життя, Це не те, що бессмысленно, а це може їм нашкодити. Хоча ні, певно, мені здалося.
Хочется ли мне, чтобы наши ракеты полетели там, в сторону Киева, Одессы, в сторону, не знаю, там, Ивано-Франковска, а может быть даже и в сторону Варшавы и Берлина? Ну, конечно, хочется, да как же нет? Конечно, хочется. Но давайте все же помнить о том, ну вот осознаем себя разумными, взрослыми, ответственными людьми, что ракеты, их сначала нужно делать. Их количество, оно вот конечно в моменте, их вот сколько есть, вот столько на складах лежит. И запускать их только потому, что вам дискомфортно, и потому что, да, у врага это получилось, вряд ли кто-то так будет делать, слава богу. Ракеты полетят. Собственно, они после Курска еще не полетели. После Курска, да, мы ждали, что вот прямо на следующий день будет нанесен массированный удар. Вопрос, для выполнения какой задачи?
С какой целью? Тобто, для виконання яких задач? Тобто, виходить, що протягом останніх 2,5 років було купа задач в різних регіонах, в різних областях України. А тут раптом їх не стало? Чи що? Чи всрались? Чи не можете роздуплитись, що робить? Ну, щось точно відбувається. Можливо, і справді річ у тому, що вони накопичують свої ресурси. У них проблеми з логістикою, ми знищуємо їхні аеродроми, знищуємо їхні літаки. Та й, в принципі, мені здається, що вони заморочені чимось набагато серйознішим, ніж наносити удари ракетами по території України, тому що їм би зі своєю територією хоч якось розібратись. Але прикольно те, що вони все життя залякували своє населення тим, що НАТО і ЄС оце принесуть Содом в кожний дом. А вийшло, що тепер Росія принесла війну у кожну хату, і росіяни так чи інакше до цього звикли.
Когда первый раз ВСУ обстреляли Белгород, это был полный шок. Да, мы к этому были не готовы. Когда спустя полтора года вы читаете в утренней сводке о том, что официальной утренней сводке о том, что ВСУ обстреливали приграничные районы Белгородской области, опять-таки практически все это пропускают просто как некий фон. Не только потому, что в этом нет новизны, а потому что есть некое осознание того, что да, идет война, в том числе и в этом месте, на этой территории.
І Мардан каже, ми були не готові до обстрілів, але як так вийшло, якщо ви протягом останніх 30 років готувалися до війни із НАТО, як ви могли бути до цього не готові? Ось ця вся армія, ракети, іскандери, кинжали, танки Владімір, навчання в усіх кліматичних зонах, врешті-решт. Для чого це все було? Хтось має відповідь на це питання? А ви знаєте, все дуже просто. Росія вперше у своєму житті смачно отримала по щам на своїй же території. І отримуватиме далі, це точно, бо тепер ми знаємо, які на смак і на запах їхні страждання.
Грохот, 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 и вот этот пожар.
Жизнь
Ваша должна быть спокойной и уверенной. Вы должны быть уверены в себе и в своем будущем. Знаете, как в той песне пел кто там, Марк Бернес, по-моему?
Это? Я не знаю, это такого пожара.
«Любимый город», знаете, да?
Это возле нашего дома прямо.
Любимый город может спать спокойно и видеть сны.
Почему это происходит?
Ну і, звісно, не хочеться завершувати на такій якійсь сумній чи негативній, скоріше, ноті, говорячи оце про росіян, про їхні страждання. Так, це приємно, але хочеться все ж таки про щось святкове. Все ж таки День прапора сьогодні. Тож давайте поговоримо про справжніх героїв нашого часу, про тих, хто донатить на ЗСУ, хто підтримує в армію. До вашої уваги в інформаційний простір після перерви, я не знаю, скільки, у півроку, у рік вливається, вривається Олег Винник. І влітає він одразу із козирів, з донатів ЗСУ, бо він поділився із захисниками ковтком свіжого повітря. Це так важливо.
Я стою в жилетці, і в нас вітряно, прохолодно, а навіть зараз робиться вже холодно. Хочу передати вам ковток свіжого повітря, особливо нашим захисникам, нашим захисницям, вперед до перемоги.
Свої реакції на такі підгони для Збройних сил України пишіть, будь ласка, у коментарях. І не забувайте, що якщо ви на цьому каналі вперше або не вперше, але досі не підписалися, зробіть це просто тут і просто зараз ви не пошкодуєте. Якщо забули лайкнути це відео, але чомусь тоді не захотіли, то лайкніть уже, ви ж додивилися його до кінця. Ну і побачимося з вами вже зовсім скоро. Всім па-па!